Привіт! А ви знали, що однієї щітки недостатньо для якісного догляду за зубами, особливо якщо у вас брекети, мости чи коронки? Залишки їжі все одно залишаються між зубами, а ще наліт у зубоясенних кишенях. І або у вас на полиці з'являється іригатор, або карієс починає проїдати ваш сімейний бюджет. Вибір іригаторів досить великий, але радимо звернути увагу на перевірений часом Panasonic. Бо вже не один рік на ринку і має безліч позитивних відгуків на сайті ROZETKA. Відносно компактний як для стаціонарного і досить стильний. Білий колір для таких речей однозначно плюс, тому що на ньому не так сильно видно розводи після води, та й здебільшого краще виглядає на своєму місці у ванні. Так, для нього потрібно шукати місце на раковині, але це з головою компенсується тим, що не потрібно доливати воду щоразу після того, як ви почистили зуби, або ще краще переривати процес, щоб долити воду. Адже об'єм резервуару, і на хвилиночку його можна мити у посудомийці навіть, аж 600 мл. І цього точно вистачить на декілька процедур. Але наскільки саме залежить від обраного вами режиму роботи. Їх тут 10. І чим більше рівень, тим більше води потрібно. Новачкам точно раджу починати з мінімального рівня. І не стільки, щоб заощадити воду, скільки для того, щоб просто звикнути до нього. Після чищення іригатор запам'ятовує останні налаштування і наступного разу використовує ті параметри, з якими ви закінчили чистку напередодні. У комплекті дві однакових за призначенням насадки, які відрізняються кольором обідка. Обидві насадки зручно зберігати ось на такій підставці, яку ви знайдете у коробці. Іригатор не ковзає раковиною, є можливість вивести шнур живлення як праворуч, так і ліворуч, і завдяки магнітній ручці його зручно зберігати на базі з резервуаром. Взагалі, після використання іригатора з'являється таке відчуття, наче щойно вийшла від стоматолога. Ну, не в сенсі того, що віддала там купу грошей, а в плані чистоти зубів. Працює від мережі, захищений від вологи ступінь IPX7. Має унікальну конструкцію системи подачі води. Утворюються мікробульбашки, що лопаються і видаляють залишки їжі навіть у найбільш важкодоступних місцях. Мені здається, що за таку ціну, а дізнатися її ви завжди можете на нашому сайті за посиланням в описі до цього відео, кращого варіанту іригатора, ніж Panasonic, важко знайти.